З якими результатами завершують навчальний рік харківські школярі? Як воно здобувати знання дистанційно? А ще про цьогорічні іспити, останні дзвоники та випускні вечори. Про це і не тільки поговоримо з директором Департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Ольга Іванівна, чи плануються у Харкові цьогоріч останні дзвоники, можливо, в укриттях чи онлайн форматі?
Останні дзвоники, звичайно ж, будуть, але виключно в онлайн форматі. Виключно, бо збирати дітей, от ми зараз з вами спілкуємося, і звучить повітряна тривога.
Лунає тривога.
Ми не можемо ризикувати життям та здоров'ям наших дітей, тому виключно останні дзвоники в онлайн форматі.
Що з випускними вечорами? Чи будуть якісь заходи у місті?
Сама суть випускного вечора – це вручення документів про освіту. Тобто ми повинні дітям або їх батькам вручити документ про освіту. Тому, враховуючи безпекову ситуацію, школа, район планують роботу так, щоб і привітати, і документи вручити, і забезпечити всі необхідні умови для збереження життя та здоров'я харків'ян. Тому зараз школи, райони планують ці заходи виключно в укриттях.
Мультипредметний тест. Вже немає який рік ЗНО. Як діти готуються, чи в якому форматі пройде цей тест?
В цьому році обов'язкова українська мова, обов'язкова математика і по вибору це може бути історія, чи англійська, чи інший предмет, який по профілю потрібен дитині для вступу до вищого навчального закладу. Якщо сказати кількість зареєстрованих, то у нас в місті за мережею 7,5 тисяч випускників виявили бажання проходити мультипредметний тест 82% випускників. Для тестування будуть використовуватися вищі навчальні заклади, і в цьому році залучаються і школи, бо дітей, які будуть на тестуванні, в цьому році буде більше.
Тобто це буде в укриттях, це не онлайн.
Це буде виключно в укриттях. Ми запропонували 7 шкіл, де є дуже серйозні укриття, і свої послуги нам надають вищі навчальні заклади.
Чи є такі учні, які за якихось обставин не змогли перейти до наступного класу?
Таких дітей не може бути, бо Це діти війни. З якихось причин, якщо дитина пропустила велику кількість занять, то у дитини були на це дуже поважні причини.
На початку війни люди виїздили з Харкова. Минулого літа почали повертатися, тож з цього року скільки учнів було у Харкові, скільки за межами?
Наразі вже 40% школярів повернулися до рідного міста. Ще 9% знаходяться в Харківській області, тобто вони можуть в будь-який час приїхати до Харкова.
Близенько.
Трохи більше 35% знаходяться за кордоном і інші по всіх областях нашої держави. Тобто кількість дітей в Харкові збільшується.
Ольга Іванівна, дистанційний формат навчання відомий нам ще з часів пандемії, але все ж таки в умовах війни це виклик і для дітей, і для вчителів. Як вдається забезпечити освітній процес?
Рік дійсно надскладний, і я вам скажу, що наш міський голова Ігор Терехов неодноразово висловлювався з приводу його відношення до онлайн-навчання. Тут я повністю з ним згодна. І мало того, я хочу сказати, що онлайн-навчання – це дуже важко. Тим більше, що Харків – це місто, яке традиційно дає високий рівень освіти. Нам важко іще тому, що ми зобов'язані, як завжди, бути першими. Те, що ми зобов'язані дати дитині максимум знань, щоб дитина засвоїла, щоб дитина зрозуміла. Дітям важко не тільки фізіологічно, їм важко психологічно. Бо що значить в класі? В класі в результаті бесіди, підтримки, посмішки, десь може якесь зауваження чи якась дитина відчуває колектив, дитина поступово соціалізується, дитина виховується. До дитини можна торкнутися, дитині можна посміхнутися, можна поправити їй зошита, навчити правильно держати ручку, спинку вирівняти і так далі, і так далі, і так далі. Як нам цього не вистачає? Але знову ж таки я хочу сказати, що незважаючи на те, як важко працювати в онлайн-режимі, наші вчителі – це справжні герої.
А як вирішується питання з технічним оснащенням? Адже будинки зруйновані, багато людей евакуювалися і залишились без інтернету, без планшетів, телефонів, комп'ютерів. Так само вчителі теж дехто остався без гаджетів.
Всі навчальні заклади міста Харкова вже давно підключені до інтернету, до безкоштовного інтернету. Всі вони одержують. Міський голова, як тільки ми почали повертатися до навчання, як тільки пройшов оцей Березневий шок. Перше, що він доручив, перевірити, щоб всі школи мали доступ до інтернету. Що стосується технічних можливостей, то дійсно вчителі, хтось втратив житло, у когось вдома недостатньо техніки. Тут підключилась держава, тобто працювало місто. Міністерство освіти і науки передало нам понад 1000 ноутбуків. Це були іменні ноутбуки. Ми визначили, кому з вчителів не вистачає техніки. Тобто, уявіть собі, ми 1000 вчителів забезпечили персональними ноутбуками. І у нас уже станом на 1 вересня не було абсолютно ніяких проблем із забезпеченням вчителів технікою.
Блекаути. Цієї зими Україна надовго залишалася без світла. Чи вплинуло це на освітній процес?
Центром прихистку, як в перші дні війни, коли майже 10 тисяч жителів Харкова знайшли прихисток в підвалах наших шкіл. Також пункти незламності, їх було 64, всі вони це були наші школи. Люди там обігрівались, люди там заряджали телефони, люди там знаходили світло, тепло, їжу, напої і так далі. Що ж стосується навчання, ну, на цей час, звичайно, були проблеми. Я нашими вчителями не можу нахвалитись. Це просто героїчні люди.
Чи не станеться так, що, повернувшись після перемоги до класів, поринувши в звичну шкільну атмосферу, виявиться, що діти нічого не знають з пройденого матеріалу? Чи не доведеться надолужувати згаяне час, знання?
Я вам скажу, що ви сказали головне, бажане і рідне слово – перемога. От завтра буде перемога, ми відразу повернемося до своїх дітей, ми будемо працювати, не покладаючи рук, ми все надолужимо, все буде добре, аби лише перемога.
Чи знизився рівень освіти, знань за час війни?
Тут треба чесно дивитися правді в очі. Дійсно, тривоги, психологічна напруга, страх, він не може не відображатися на всьому, а тим більше онлайн-навчання. Дійсно, освітні втрати є. Але ми не можемо говорити, що загальний рівень якості знань, він знизився, бо це лише період менше навчального року. Тому це все можна повернути, це все можна надолужити, але чесно треба зізнаватися, що освітні втрати маємо.
Ольга Іванівна, розкажіть про здобутки Адже навіть в таких складних умовах ми знаємо, що проводились і олімпіади, і різноманітні конкурси. Харків'яни завжди брали участь. І певно, я впевнена, що і цьогоріч є чим похвалитися.
Ми створили два телеграм-канали. Перший телеграм-канал називається «Харківські герої освітнього фронту». Там висвітлюються і чемпіони Європи, і чемпіони світу в спорті, і переможці міжнародних фестивалів та творчих конкурсів в культурі, і, звичайно ж, наші інтелектуали. Хочу сказати, що в цьому році, як завжди, ми були кращими в Україні з математики. 23 перемоги на всеукраїнській олімпіаді лише з математики. 12 перемог на всеукраїнській олімпіаді з інформатики. 8 перемог на всеукраїнській олімпіаді з фізики. Більше половини всіх перемог всеукраїнських турнірів – це перемога наших прекрасних школярів. Закордонні друзі, ми спілкуємося із Чехією, Словаччиною, і з Німеччиною, з Польщею. Зараз дуже багато друзів приїздять і кажуть, що ваші діти просто неперевершені. Особливо в плані точних наук, вони просто найкращі.
Попри всі обставини, освіта у Харкові була і залишається на високому рівні, і це вкотре довели наші діти своїми досягненнями, своїми здобутками. Ольга Іванівна, спасибі вам за розмову. Це було компетентне інтерв'ю з директором Департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.
Дякую.